Вітаю, мене звати Олена Ковальова, ви дивитесь прогноз подій, і я на зв'язку з нашим постійним експертом Магом Веліаром. Вітаю вас.
Вітаю вас, Олено, радий бачити.
Рада вас бачити також. І, зокрема, сьогодні хочу обговорити з вами актуальні події, які стосуються і України, і світу, і загалом всі-всі події, новини, аби наші глядачі були в курсі всього. І почну з такого найактуальнішого, про те, що ми бачимо, що Москву і Мінськ просто залило дощами, залило, і ці міста тепер пливуть від потужних злив. Скажіть, що це означає? Чи є це якийсь знак, карма, не знаю, від вищих сил, чи це просто збіг обставин і просто різні погодні умови?
Зараз подивимося цей аспект, цей момент. Ну, я можу сказати чітко, це покарання від вищих сил Москві, і я бачу інші кліматичні проблеми на Росії саме в цьому 2025 році по всім територіям Росії. І я чітко бачу, що це наслідки отих ритуалів через злих богів, коли я викликав їх жити в Росії. Це я їх викликав відповідно 30 травня, і потім 1 червня сталася спецоперація «Павутиння». Відповідно, ці злі боги, вони зараз в Росії, вони каламутять воду, вони знищують людей, ворогів України, вони допомагають Україні, вони просто пожинають енергію та сили життєві тих людей, хто підтримує на Росії Путіна. Тому справді можу чітко сказати, що це прояви, це сили, і вони будуть надалі створювати Росії величезні проблеми. Тому не забувайте про те, що, ну, по суті, можна сказати, що я викликав ці повені. І у нас не тільки я, періодично інші екстрасенси викликають кліматичні події негативні саме на територіях цієї недокраїни терориста Росії. Тому я думаю, що їм варто очікувати нових цікавих пригод.
Будемо спостерігати за ситуацією. Власне, наступне моє питання було, скажіть, чи можете ви привідкрити завісу нашим глядачам і розповісти, які ж скоро публічні заяви чи, можливо, новини ми побачимо, неочікувані події чи неочікувані заяви від світових, можливо, лідерів чи від української влади, які дуже здивують наших глядачів і, зокрема, все населення?
Дякую, Олено, за питання. Ну, по картах я бачу так, що цей місяць буде насичений на неочікуваності, в першу чергу від Трампа, в першу чергу від Америки і від світової спільноти. Але ми разом з тим будемо бачити неочікувані заяви із боку Росії. Вони дещо поміняють свій концепт, стануть більш жорсткими і будуть більше погрожувати. Ми будемо бачити, як розвивається конфлікт між Трампом та Путіним.
Угу. Скажіть, будь ласка, Веліаре, на початку липня Путін повідомив Трампу, що планує розпочати масштабний наступ в Україні, так, протягом найближчі там, да, місяці. Чи дійсно в нього зараз є це в планах і чи, надіюсь, не вдасться ворогу реалізувати цей план?
Ну, ви, Олена, пам'ятаєте, як ми літній наступ дивилися, що з ним сталося, як ми попередні наступи дивилися, і всі наступи Росії були провальні.
Угу.
Тому, да, зараз подивимось і стосовно цього, чи є такі плани справді і їх майбутнє.
Надіюсь, що і цей провальний буде.
Ну, у мене по картах чітко показує, що так, в них є такий план, вони готуються і хочуть зробити осінній вже наступ. Але я бачу по картах, що вони програють. Вони програють, дуже великі втрати будуть, так само, як зараз були величезні втрати, і знову будуть зупинені. Причому при літньому наступі вони добилися набагато більшого, ніж доб'ються при осінньому наступі. Тому не бійтесь, люди, фронт стоїть міцно і буде стояти міцно.
Будемо вірити в це дуже сильно. Скажіть, будь ласка, Веліар, в якому зараз стані наш ворог? Чи можете ви його описати? Які підступні плани готує Росія і, власне, щоб українці були попереджені, щоб ми знали, до чого нам готуватися? Що зараз їх тригерить, росіян?
Стосовно росіян і їх тригерів, можу сказати чітко, що вони справді дуже бояться того, що Трамп завалить зброєю Україну, і Путін розуміє по своїм пробівкам через ФСБ і інші спецслужби, що це буде. Тому вони готуються саме до того, щоб продовжити свій наступ. А Путін, я бачу по картах, чітко розуміє те, що якщо Америка зараз дасть зброю, надалі ніякі наступи не будуть можливі. Тому він зараз в розпачі, він не знає, що йому робити. Будуть якісь безумні заяви і так далі. Ну і він захоче зараз, на жаль, бити по Україні ще активніше. Аркан повітря, наносити удари шахедно, ракетні. Тому справді це дуже небезпечно, але ми це все відіб'ємо, тим паче, що восени будуть і восени будуть патріоти, восени будуть інші речі, якими ми зможемо відбивати все повністю те, що ворог буде пускати на нас.
Веліаре, ну і останнє питання, яке я сьогодні хотіла вам поставити, це що зараз буде робити Трамп, його наступні кроки, дії щодо України?
Валера, ну і останнє питання, яке я хочу поставити, це
Зараз ми подивимося цей момент. Трамп, я бачу, що буде зараз намагатися, підтримуючи Україну, спромогтись від Путіна, щоб він знову почав з ним говорити добре і щоб він з ним завершив війну. Але Путін на це не піде, на цей тиск. Відповідно, Трамп буде ще більше лютувати, від того ще більше допомагати Україні і шкодити Росії.
Маєте проблеми з грошима? Відкрийте свій фінансовий потік. Свічки євро та долара, створені з грошових трав та дерев, захистять вас від блоків, витрат та боргів. Відомий демонолог Маг Веліар зарядив їх на успіх та залучення фінансової енергії, а також на багатство та добробут. Детальніше про грошові свічки дивіться в описі під цим відео.
Від того буде Трамп ще більше шкодити Росії. І я бачу по картах те, що завершиться ця вся трагікомедія трагедією для Росії, бо будуть санкції дуже потужні, справді потужні. Буде зброя Україні, буде дуже багато чого для України, за Україну. Тому справді бережися, Москва, тобі буде це. Буде дуже погано Росії.
Я хочу подякувати вам, Веліар, за ваші прогнози та передбачення, побажати вам берегти себе і до зустрічі у наступних випусках.
Дякую навзаєм. До зустрічі.